Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Підготовка до виборів триває. Списки, запрошення, попереднє голосування. Терновка – Тирасполь – новий маршрут для жителів околиці столиці. Флешмоб, хора та національні подвір'я. Рибниця відзначила день народження. Осінні віруси повертаються, кількість хворих більшає. До виборів депутатів усіх рівнів залишається трохи більше тижня. Запрошення розсилають по містах і районах. Вже почали працювати дільничні виборчі комісії. Всього їх 246 по країні. У понеділок почнеться дострокове голосування.
Тирасполь – 12-та школа. За тиждень тут відкриють дві виборчі дільниці. Комісії вже працюють. Для Людмили це треті вибори. Вона заступниця голови комісії. Цього разу буде виїжджати до виборців додому. До тих, хто за станом здоров'я не може приїхати на дільницю і проголосувати.
Они могут позвонить.
Вони можуть зателефонувати до нашої виборчої комісії, залишити усну заяву, що до них в день виборів має прийти виборча комісія. Ми приймаємо дзвінки за 3 дні до виборів і в момент виборів 30 листопада з 8 ранку до 4 вечора.
Ольга, голова комісії, зараз зайнята списками виборців. Їх звіряє та уточнює. Каже, до проведення виборів майже все готово. Наступного тижня тут встановлять урни, прозорі і опломбовані, і кабінки для голосування. Бюлетень на руки також видається в єдиному екземплярі.
Мы признаем бюллетень действительным.
Ми визнаємо бюлетен дійсним у тому випадку, якщо в квадратику навпроти кандидатів стоїть один знак, будь-який, але головне, щоб він був в одному з квадратів. Якщо знак стоїть більш ніж в одному квадраті, цей бюлетень визнається недійсним.
Виборчих дільниць по республіці буде 246. Стежити за ходом голосування будуть спостерігачі та відеокамери. У містах і районах з'являться запрошення на вибори. У кожному є QR-код з посиланням на сервіс ЦВК. По ньому можна знайти свою дільницю. Він прокладе маршрут від вашого будинку до місця голосування.
Активно проводится работа.
Активно проводиться робота з інформування виборців про місце та час проведення процедури голосування. Розміщуються на території виборчих дільниць спеціальні інформаційні оголошення, в яких вказується інформація про те, де розташовується виборча дільниця, номер телефону, а також час, коли буде проводитися дострокове голосування.
Отже, у понеділок почнеться дострокове голосування з 24 по 27 листопада у територіальних виборчих комісіях, 28 і 29 у дільничних. Проголосувати достроково можна за місцем прописки з 8 ранку до 17:00. Це для тих, хто працює або виїжджає в основний день виборів. Участь за заявою, з собою тільки паспорт. А вже 30 листопада – єдиний день голосування. Виборчі дільниці працюватимуть з 8 ранку до 8 вечора.
Новий маршрут Терновка-Тирасполь. Так вирішили проблему з транспортом для жителів околиці столиці. Маршрут від Терновки до вулиць Нахімова і Чайковського в Тирасполі, кінцева на залізничному вокзалі. Детальніше у нашому сюжеті.
Вулиця імені адмірала Нахімова. До колишнього кафе «Околиця» під'їжджає маршрутка. Місцеві жителі чекали на неї давно.
В 6:45 мы успеваем.
Ми встигаємо на роботу те, що треба, прямо супер, чесно, тому що ми за цей час тут дуже втомилися.
А когда отменили 1А, мы пешком.
Пішки ходили, коли скасували 1А, ми пішки на таксі, коли дощ, діти в школу приходили мокрі.
Раніше, кажуть тираспольчани, тут проходив маршрут 1А. Вже кілька місяців, як його скасували. Людям до найближчої зупинки доводилося йти майже півгодини. Маршрутку просили повернути.
Начался маршрут, движение маршрута от Терновки через поселок Новотерновский.
Мінеконом працює з колективними зверненнями тираспольчан, в тому числі жителів передмість. Почався маршрут від Терновки через селище Новотираспольське, далі курсує через Мечнікова і вулицею Радгоспною до вулиці Чайковського.
Дальше курсирует маршрутка через Мечникова и улицу Совхозную к улице Чайковского, спускается по улице
Спускається по Нахімова до околиці, потім повернеться до 14-ї школи по Нахімова і Чайковського, повертає на Карла Лібкнехта і з вулиці Леніна слідує в напрямку залізничного вокзалу.
затем возвращается к
Цим маршрутом закривається потреба жителів цих вулиць.
поворачивает
Новий маршрут стартує о 6:45, останній рейс о 18:00 від залізничного вокзалу. У Мінекономрозвитку кажуть, Терновка-Тирасполь – соціальний маршрут. Обслуговує його фірма-перевізник, яка відповідає і за 14-й маршрут. Більш прибутковий, там пасажирів вистачає. Тому взялися за більш важкий, менш вигідний, але такий потрібний людям.
Ищется пути, которые бы обеспечили финансирование этих социально значимых направлений.
Шукаємо шляхи, які б забезпечили фінансування цих соціально значущих напрямків. Наприклад, якісь вільні кошти, які держава отримує від реалізації АСОП, теж можна було б направляти на часткове їхнє фінансування.
Ну, в частности, на данный момент можно говорить о том, что,
Зокрема, компенсувати, припустимо, паливо, яке займає більшу частину рентабельності цих перевезень.
как я уже озвучивал ранее, некоторые операторы-перевозчики могут быть обременены.
Тобто ми працюємо в цьому напрямку.
Проблему з транспортом у столиці вирішуватимуть і для інших мікрорайонів. За словами тираспольчан, довго доводиться чекати 8-му маршрутку, 23-ю, 16-ту та інші. За словами фахівців, це питання на контролі.
Сьогодні Рибниця відзначає свій день народження. З Днем міста рибничан привітав президент Вадим Красносельський. Місто радує око незалежно від пори року. Тут завжди красиво і затишно. У працьовитих жителів Рибниці непохитні характер і воля. Вони трудяться в розпечених цехах Молдавського металургійного заводу, на виробництві цементу, в сільському господарстві, розвиваючи і постійно примножуючи досягнення заради благополуччя своїх дітей і онуків. Переконаний, що у Рибниці світле майбутнє, майбутнє, яке вже сьогодні створюється її жителями. У Рибниці відзначили 397-й день міста. На площі був флешмоб під пісню про Рибницю. Її написав штучний інтелект. На подвір'ях пригощали юшкою, плацинтами та голубцями. Старт свята на головній площі. Тут підняли прапор республіки. Почесна місія в юної гімнастки, призерки Балканських ігор Катерини Дембовської.
Люблю Рыбницу, потому что это
Люблю Рибницю, бо це моє місто. Я тут народилася, живу тут майже 14 років. Люблю за її яскравість, за добрих людей.
Рибниця – місто металургів, завод – це гаряче серце міста. Тому прапор Рибниці підняв металург Ігор Гункін.
Со строительством завода город.
За будівництво заводу я гордий. Він змінився кардинально на краще, тому що приїхало дуже багато людей з різних кінців колишньої країни, які зробили свій внесок у всі сфери життя та діяльності. Тому я вважаю, місто тільки розквітло від цього. І ми всі разом з ним, тому я дуже люблю Рибницю, ні на що її не проміняв би.
Далі флешмоб. Пісню про Рибницю, до речі, написав штучний інтелект. Потім поклали квіти, згадували героїв, які у різні роки захищали Рибницю. А на площі станцювали велику хору. Тут же розгорнулися подвір'я сіл району. Гостей зустрічали хлібом-сіллю і не лише. Козаки рибничан пригощали гарячою юшкою. Її зварили на багатті. На площі розгорнулася виносна торгівля. Сьогодні у бюджетників вихідний, день народження Рибниці відзначатимуть у кожній родині.
Собираемся с родными и близкими, очень любим это.
Збираємося з рідними та близькими, дуже любимо це свято, готуємо різні смаколики, холодець, салати. Ми поїсти все любимо, є хороший привід.
Дома мы отмечаемся с семьей.
Удома ми відзначаємо всією родиною, весело, всі радісні.
А ввечері на площі великий концерт. Виступлять найкращі колективи міста, буде і дискотека. А напередодні в Палаці культури провели урочисті збори, вручили нагороди кращим рибничанам, а ще був концерт, виставки та лазерне шоу.
Ніна Зав'ялова майже півстоліття викладає в дитячій художній школі. Виховала не одне покоління майстрів пензля. Напередодні свята їй вручили орден «Трудова слава».
Это мир красок.
Це світ фарб, ліній, це особлива сфера, де дитина може розкрити свій талант, десь емоційно може показати себе в красі, яскравості фарб, десь графічна робота може бути цікавою, можливо, і не за всіма правилами, але дитина висловлює своє «я».
Грамоту президента вручили скульптору Анатолію Білому. Він один з авторів фонтану з ліліями і скульптури Архангела Михаїла, а зараз працює над іншим проєктом.
Задумка, собственно, мы ее воплощаем.
Задумку ми втілюємо в Красненькому. Хочемо зробити казковий парк, щоб там було багато казкових персонажів, зроблених з бетону або з дерева. І плюс біблійний парк у себе вдома. Заодно можна буде оцінити загалом, можливо, навіть застосовувати в інших містах та селах наш досвід і теж створювати такі майданчики, розвивати культуру.
На сцені кращі творчі колективи міста. Юні артисти дитячих садків привітали Рибницю з днем народження. Виступив і отець Герасим.
Я еще мальчишка лет 5, и радость моя поет, и счастье мое летит.
А у фоє Палацу культури виставки одна з них заслуженого художника Віктора Зав'ялова. Більшість картин художник присвятив старій Рибниці.
До наводнения.
До повені у 67-му році це було одне місто, а після повені у нас почалося будівництво і відродження Рибниці, і вся вона перебралася у верхню частину. Нова Рибниця, вона відрізняється дуже сильно, намагаюся зафіксувати якісь куточки.
Було і лазерне шоу. Глядачам показали пам'ятки міста.
Опалювальний сезон в Дубосарах стартував успішно, аварій не було, тепло, газ, воду, світло подають безперебійно. У дорожній ділянці та житлово-комунальному господарстві 25 одиниць техніки. Вже заготовили майже 2000 тонн піску і понад 60 тонн солі. Це на третину більше, ніж витратили минулого року. Про те, як підготувалися до зими в Дубосарському районі, говорили на сесії міськрайради.
Кроме этого, на всякий
Крім цього, оголошений зараз тендер на придбання додаткової технічної солі. Я думаю, що тієї кількості, яка на сьогодні є, буде достатньо, але береженого Бог береже. Тому ми передбачаємо додаткове придбання для того, щоб бути повністю забезпеченими на весь період.
Цементно-бетонні дороги взимку посипають тільки піском, сіль їх руйнує. За 5 років в Дубосарах перевели в цементно-бетон десятки вулиць. Це майже 62 тисячі квадратних метрів. За 30 адресами зробили нові тротуари. На вулицях Свердлова, Леніна, Фрунзе, Шевченка, Ломоносова побудували парковки. Робили ремонти за фондом капвкладень. Ремонтували садочки, школи, лікарні.
Реальні історії – так називається 10-та збірка оповідань і статей Наталії Єлфутіної, вчительки історії Тираспольської школи-інтернату. На сторінках книги «Історія нашого краю», видатні особистості і герої Радянського Союзу. Всі ці матеріали публікували в республіканських газетах, закордонних виданнях. Зараз все об'єднали.
Знаете, ну вот нет такого, чтобы прямо.
Знаєте, ось немає такого, щоб збірка якась була вже. Доводиться шукати десь по інтернетах, книги вишукувати. Вирішила, що в бібліотеці було міській. Кому потрібно, прийшов і взяв.
Микола Скліфосовський, уродженець Дубосарського району, вперше застосував анестезію і розробив метод зрощування кісток. Лев Тарасевич разом з іншими вченими відкрив 4 групи крові. Це герої збірки Наталії Єлфутіної. А ще в неї на сторінках композитор із села Вихватинці Антон Рубінштейн і герої Радянського Союзу. Тираж збірки невеликий, книгу можна буде прочитати у міській бібліотеці та на сайті історичного порталу. Осінні віруси повертаються у коридорах поліклінік черги, особливо до педіатрів. З 1800 хворих минулого тижня половина – діти, але школи і дитсадки працюють у звичайному режимі. Групи на карантин не закривали, пік захворюваності ще попереду.
На прийомі у педіатра 10-річний Ілля скаржиться на нежить і кашель. Каже, що вірус міг підхопити в школі. Тиждень тому учні повернулися з канікул. Знову багато спілкуються. Це одна з частих причин, чому інфекції швидко передаються.
Там просто дети могут кашлять.
Там діти можуть кашляти, і я міг від них заразитися. Прокинувся вранці в середу, у мене щось з носом було, якийсь маленький нежить, під вечір уже кашель. Ми закапуємо ніс обов'язково, аби нежить пройшов, а коли вже горло, то п'ємо гарячий чай, лимон і редьку п'ємо з імбиром.
Лікарі кажуть, сезон тільки починається. Це ще не пік захворюваності. Зараз важливо не ігнорувати перші симптоми. Це нежить, кашель, біль в горлі, температура. І не займатися самолікуванням.
Бывают пациенты, когда обращаются
Бувають, пацієнти звертаються вже за тиждень-два, намагаються самостійно лікувати простудні захворювання. Вони дійсно можуть ускладнюватися як синуситами, гайморитами, отитами і можуть спускатися на нижні дихальні шляхи. Це можуть бути бронхіти і пневмонія.
Щоб не захворіти, лікарі рекомендують висипатися, пити більше води, включити в раціон фрукти і овочі і одягатися за погодою. Допоможе і вакцина від сезонного грипу. Вже щепилися майже 10 тисяч осіб. Зробити це можна безкоштовно в поліклініці за місцем проживання.
Кривава півонія. Справа терориста Ілашку. Документальний фільм на Першому Придністровському. Навесні 92-го це угрупування організувало хвилю терактів в Придністров'ї. Розстріл швидкої допомоги, замахи на депутатів, розстріл Остапенка та вбивство Гусара. Верховний суд Придністров'я засудив Ілашку до страти, але вирок так і не виконали. 2001-го терориста передали Молдові. У Кишиневі його зустріли героєм, видали найвищий орден. 17 листопада цього року у віці 73 років Ілля Ілашко помер. Влада Молдови оголосила 20 листопада днем трауру. Ця подія ще раз показує ідеологічну прірву між Придністров'ям та Молдовою. Отже, фільм «Кривава півонія. Справа терориста Ілашку» дивіться сьогодні в етері Першого Придністровського відразу після вечірніх новин. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже наступного тижня. Зустріч в понеділок о 17:30 на Першому Придністровському.